Привіт, дорогоцінні! Хочу розповісти вам про велике свідчення, яке я почула сьогодні від пасторів наших Салтаненко, то що жінка, яка була дуже хвора, в неї були тромби там в ногах, вона встала утром і зовсім не могла стати на ноги, тому що в неї ноги відмовляли. І коли чоловік її завіз в лікарню, прийшли обстеження, і там виявилося, що в неї тромбоз, і не можна було її зачіпати, тому що якщо вони зроблять їй операцію, вона не витримає, вона помре. Цей тромб зразу лопне і все. І що робити? Далі, ну, не було вибору, що робити далі. Її возили, просто обстежували, ну, ніхто не наважувався робити цю операцію. І коли її ще робили обстеження, виявилося в неї опухоль на яєчниках. І так же ж само операцію не можна робити, тому що якщо вони почнуть щось робити, той тромб лопне і вона помре. І що робити? Через час, ну, через деякий час вона дізнається, що вона вагітна. А треба було їй проходити хімію. Це проходити хімію, щоб вилікуватися. І що її лікарі заставляють? Лікарі її заставляли робити аборт, але вона не була згідна з цим, тому що вона хотіла дуже дитину. І коли лікарі вже навіть її з лікарні не випускали, сказали, треба робити, треба робити, ну вона сказала: ні, дайте, випустіть мене, будь ласка, ну, там, на вихідні я поїду додому. І лікарі думають, ну що там ти 2 дня нічого не вирішують. Вона поїхала додому, але вона поїхала до наших пасторів, до Юлічки і Станіслава Салтаненко. І вона Юлічки розповіла свою історію. І Юлічка їй сказала: ти хочеш народжувати? Та відповіла: так, хочу. Ну, йди рожай, все буде добре. І що ви думаєте? Сталося велике чудо. Поїхала вона, і йшли місяці, йшли місяці вагітності. І чим більший срок, термін ставав вагітності, тим менше ставала пухлина. І ця жінка при народженні дитини, вона цілком оздоровилася. Вона стала здорова. Коли, ну, перед тим, як вона вже повернулася від Салтаненки, вона пішла своїми ногами. Вона прийшла додому, вона вийшла з машини своїми двома ногами, хоча до цього вона була лежача, її носили навіть в туалет, носили діти. Да? І вона вийшла, і вона пішла своїми ногами. То дивіться, яке велике чудо. Навіть коли кожен місяць це ставав більше і більше вагітності, пухлина ставала менше, і вона позбавилася раку. Раку, який є ну, непереможний, да? Саме таке противна хвороба, яку неможливо позбутися, так? Але ж все ж таки вона позбулася, вона була цілком зцілена вірою своєю в Господа. Тому я дуже буду щиро бачити всіх, хто хоче також навчатися Словом Божому. Ви не пошкодуєте. Якщо ви шукаєте зцілення, ви шукаєте зцілення душі і тіла, запрошую вас до нас до церкви.